За цим монітором здійснюється цілодобовий контроль мережі зовнішнього освітлення у місті та навколишніх селах. Якщо десь ліхтар вийшов з ладу, про це сповіщає червоний колір. На місце поломки черговий диспетчер одразу ж відправляє ремонтну бригаду. Контролює процес у диспетчерській Андрій Гавриленко. У комунальному підприємстві «Міськсвітло» чоловік працює з 2011 року.
Пункти ввімкнень, де ми можемо контролювати лінії, які ми включаємо, і режими освітленості, тобто вечірній і нічний режими освітлення.
За спеціальністю Андрій – електромонтер. Він виїжджає на ліквідацію аварійних ситуацій, ремонтує ліхтарі, які вийшли з ладу, а за потреби працює за пультом управління. Втім, у 2022 році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, став на захист країни.
Це якраз був чорний день міста Вінниці, 14 липня 2022 року. Я якраз знаходився в той час, коли прилетіло на територію військової частини.
За понад рік служби у війську пройшов Донбас, Запоріжжя, зокрема Роботинський напрямок. Працював сапером, розміновував прифронтові території. А демобілізувавшись у жовтні 23-го року, вирішив повернутись до роботи в комунальній сфері.
Вона не є зовсім одноманітною. Ну, це не стоїш за станком і з дня на день робиш одно і те саме. Ось. Чим вона мені подобається? Тим, що я взяв завдання, я поїхав в місто, я виконую свою роботу, те, що необхідно на даний час. І кожного дня завдання, локації, вони змінюються.
Тих, хто цілодобово дбає, аби мешканці Вінницької громади залишались з водою, теплом та світлом, напередодні професійного свята привітали у Вінницькій міській раді. Найкращих працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відзначив Вінницький міський голова. Серед нагороджених Олександр Наумов. Майже 20 років чоловік присвятив роботі у комунальному підприємстві «Вінниця міськтеплоенерго». Працює слюсарем тепломережі, ліквідовує аварійні ситуації та забезпечує безперебійну подачу тепла у домівки вінничан.
Заміни труб, заміни засувок, регулювання тепла, теплової енергії і гарячої води. І серед ночі буває, як десь порив є серйозний, то виїжджаємо. Що є подяка від людей, оце і задоволення велике.
Міський голова Сергій Моргунов подякував працівникам за їхню роботу та зазначив, що особливо під час війни комунальні підприємства продемонстрували свою стійкість.
Хочу подякувати вам від всієї територіальної громади за вашу невтомну працю, кожного вас особисто, і побажати, щоб не було ніяких втрат, тільки надбання, і щоб дійсно в цьому році вже ми побачили, як кажуть, оцю перемогу, і шлях до миру, і для того, щоб ми вже могли думати про те, яким чином ми будемо розвивати і нашу країну, і нашу територіальну громаду.
Загалом з нагоди професійного свята відзначили понад сотню працівників. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.